Ось ви бачили, скільки було в цій баночці закваски. І ось буквально я дала сюди півтори столової ложки. Додала це все, що залишилося з цілої баночки. Ну і знову будемо чекати, поки вона доросте майже до, ну, дві треті банки повинна бути вся закваска. Ну і потім можна використовувати її вже знову буде на хлібчик. Ну, а зараз будемо зрощувати цю, нехай росте. Ну так, давайте ми зараз трошечки витягнемо тістечко. Витягнемо його, щоб воно краще розвивалася клейковина. А витягувати будемо ось так. Зараз я змащу руку. Змастимо руки олійкою і потягнемо трошечки тістечко. Будемо його ось так витягувати. Ось, і зараз я сюди додам ногу насіння. Додамо трошечки гарбузового насіння. Так. І додамо трошки кунжуту. Так, що для смаку. Ось так. Ну і будемо розтягувати ще. Розтягуємо конвертиком. Кинула ложку. Тягнемо, тягнемо, тягнемо його. Ось отак. Можна ось так зробити. Ось так. І накриваємо. І знову розтягуємо. Ось так тістечко. То ось так. Додамо трошки цих насіннячка гарбузового. І я ще подумала, що можемо дати трошки горішків. Так, горішків з кедра. І ось так. І тепер ми знову розтягнемо його. Ось так складемо. І конвертиком ще потягнемо. Можна навіть ось так зробити. Ось. Ось так його скласти.
Ось так. Можна ще трішечки дати нам тут насіннячка з льону. Ось. Так. Ось так. І знову піднімаємо і складаємо. І так нам треба зробити ж усі шість-сім разів. Можна більше. Чим більше ми витягуємо тісто, тим краще розвивається клейковина, і воно робиться тісто більш пружнішим, більш робиться таким еластичнішим, і тим смачнішим, пухкішим буде наш хлібчик. Ось так. Можна ще разочок витягнути його і ось так скласти. І лишимо до завтра. Ось так, тепер ми викладаємо його на килимчик. Ми ось так розтягуємо тістечко на дощечці, можна просто, я роблю це на килимку. І знову згортаю таким наче конвертиком. Ось отак. Сюди. Тісто стало дуже-дуже еластичним, але я його таки ще можу підтягнути. Ось так. І складаємо ось таким чином. Ось воно вже тримається кубки, воно не липне практично до рук. Ось отаке воно виглядає. І ми залишимо його ще на півгодинки. Можна на годинку. Хай воно трошечки підходить. Кладемо знову його в цю саму форму. Ось так. І от таким чином залишимо його ще на півгодинки. Нехай воно підійде, потім ми складемо його ще разок. І після другого разу ми вже будемо формувати хліб. Ну, от давайте сформуємо, сформуємо хлібчик. Тобто я вже його, він постояв десь коло годинки. І зараз я буду його формувати. Знову складемо таким конвертиком. Ось, наче конвертиком. І ось так. І тепер будемо закручувати його в серединку.
Ось так. Хлібушек. Ось такий він буде гарненький. І буде пектися нам в цьому. З горішки. Треба сховати, щоб вони не погоріли. Вони тут, ну, можна ще так. І його в інший, в іншу сторону закрутимо. Отак. Ось і фактично все. Так, трошечки рисової муки. Хоча він не буде приставати. Ось так. І нехай він підкисає. Розтягнула. Ось так. Ну ось отак буде підходити хліб. Зараз ми його поставимо в холодильник. Я накрию тільки сюди плівочкою і рушничком. І поставимо в холодильник. І він буде нам киснути до завтрашнього дня. шістнадцять-вісімнадцять годин. Вже вам завтра покажу, як він буде виглядати. Ну ось включила я духовочку. Духовка розігрівається на двісті двадцять градусів. І там розігрівається отака кастрюля. Це чугунна кастрюлька, в якій будемо пекти хлібчик. Ну ось я виняла хлібчик з холодильника. Він підріс, ну не в два рази, але підріс дуже гарненько. І зараз ми його перекладемо ось в таку цю кастрюльку. Не звертайте уваги, що вона не є брудна, вона просто засмажена. Бо я в ній постійно печу хлібчик. Ось, і зараз прямо з цим папірчиком перекладемо в цю в кастрюльку і в ній будемо випікати. Це чугунна каструля. От вона з кришкою, має кришечку. І ми, я її накрию, зараз все вам покажу. Ну, ось так гарненько я переклала хлібчик в цю каструльку. Каструлька дуже-дуже горяча. І зробила ось такі надрізи, наче колосочок. Оцей надріз великий довкола по хлібчику, оце вздовж, робиться навмисно, робиться досить глибокий такий цей надріз. Він надрізається на десь під кутом сорок п'ять градусів, для того, щоб хліб не тріснув нам в такому непотрібному місці. Ось, а щоб він тріснув так, як нам це треба. І зробила такий наче колосочок, і будемо ставити зараз в духовку.
Духовочка вже нагрілася. Ось нагрівала я на двісті двадцять градусів. Зараз ми зменшуємо на двісті. Ні, грілося на двісті двадцять п'ять. Зараз я зменшую на двісті і буду ставити оцей хлібчик, накриваю його кришечкою і ставимо в духовку. Ну ось прийшов час. Зараз виймаємо з духовочки хлібчик, відкриємо кришечку, подивимося, як він гарненько підріс. І, напевно, <clears throat> залишимо ще хвилин на десять, щоб трошечки підсмажилася скоринка. Ну, ось так виглядає хлібчик. Бачите, він там відкрився трошки. Зараз я поверну каструльку. Бачите, ось тут він трошки відкрився, але він ще відкриється трошечки більше, коли ми поставимо його зараз е, у духовочку. Хлібчик готовий. Зараз я його вийму і покажу вам, що вийшло. Ось така красота вийшла. Зараз ми його виймемо. Виймемо звідси. Я покажу вам вже на решітці, його треба, щоб він вистиг. Ось такий хлібчик, бачите, получився. Ось так гарненько відкрилися надрізики. Ось така от скоринка. Зараз я покажу вам ближче вже його, і коли розріжу. Ось такий хлібчик вийшов. Зараз залишимо його, залишимо його на годинку, щоб він вистиг, і тоді розріжемо. Я покажу, який він всередині. Ну ось хлібчик остиг, дуже гарненький. Давайте ми зараз його наперше зважимо, а потім розріжемо. Покажу вам, що вийшло. Ну ось ставимо його на вагу. Ну ось вага кілограм триста шістдесят дев'ять грам. триста шістдесят вісім. Добре. триста кілограм триста шістдесят вісім грам. шістдесят дев'ять. Ось така буханочка. Неповних півтора кілограма. І зараз ми розріжемо, подивимося, що ж там у нас всередині. Ну, ось такий хлібчик вийшов. Ось так гарненько виглядає він всередині. Ось така в нього хрумка скориночка. Бачите? Ось. І сірий, не є біленький, не є такий, як булочка, бо я дала житню, житньої муки. Я додала сюди трошки муки цільнозернової. І ось такий сіренький хлібчик якраз дуже добрий, дуже смачненький, дуже здоровий.
Ну, ось такий хлібчик вийшов у нас, бачите. Небагато часу зайняло. Якщо брати загалом, то вчора, ну, двадцять чотири години, добу. Ось. Ну і все, будемо смакувати хлібчиком. На цьому всім дуже дякую. Всім хорошого настрою, хорошого здоров'я. Всім дуже-дуже дякую. Дякую за ваші пальчики догори. Пишіть мені, як ви печете хлібчик. Чи ви печете хліб на заквасці, чи ви віддаєте перевагу хлібові на дріжджах. Буду дуже рада почитати ваші коментарі. І всім пока!